AI не замінить тебе, але той, хто навчиться ним користуватись – так. Що ж таке AI? Як він впливає на проєктний менеджмент? Та що робити, щоб не стати зайвим? Розберемось у цьому відео. AI змінює проєктний менеджмент. Що це взагалі означає? Це якась суперпрограма, яка все виконує, чи якийсь спеціальний робот? Ні. Маються на увазі AI-агенти або AI-асистенти. Це спеціальні програми, які можуть автоматизувати рутинні задачі, інтегруючись у вже існуючі Project Management тулзи. Теорія. З чого складається AI-агент? Бо, знаючи це, ми зможемо зрозуміти, що від них очікувати. Дуже спрощено, AI-агент складається з трьох частин: модель, логіка, дії. І так, модель – це ядро, яке працює з даними та приймає рішення. Вона може бути використана вже існуюча, типу GPT-4, або спеціально створена і навчена ML-модель. Логіка – це набір правил і алгоритмів, які керують агентом. Дії – це механізм, який дозволяє агенту виконувати реальні завдання. В контексті проектного менеджменту можна навести наступний приклад. Модель GPT-4 або спеціальна ML-модель, яка прогнозує терміни виконання задач. Логіка. Якщо прогноз каже, що дедлайн буде пропущений, агент аналізує можливі причини. Дії – відправляє повідомлення в Slack команді, пропонує змінити ресурси. Типу перерозподілити задачі. AI-агенти можуть бути написані на Python, це найпопулярніше, JavaScript, Java, C++, Go та інших мовах програмування. Але для спрощення розробки можна використовувати і фреймворки. Наприклад, є фреймворк LangChain, це найпопулярніший Python фреймворк, Rasa для чат-ботів, GPT-Index для роботи з неструктурованими даними і багато інших. Існує велика кількість різних прикладів, як AI змінить проектний менеджмент. Але все це можна звести до однієї простої фрази: автоматизація рутинних задач. Зараз практично вся координація, моніторинг, репортинг на проєктах відбувається за рахунок мануальної роботи менеджерів. Це менеджери створюють реєстр ризиків, слідкують за ним і оновлюють. Менеджери створюють і оновлюють план проекту в залежності від скопу і доступності ресурсів. Менеджери проводять мітинги, створюють meeting notes, action items, а потім про це нагадують. Менеджери формують репорти, а вони часто бувають різні, в залежності від того, кому цей репорт буде надсилатись. І оцей список можна продовжувати ще довго, але зверніть увагу, наскільки велика кількість задач, яка потребує просто постійного тримання руки на пульсі і координації. Така банальна штука, як людський фактор, може призвести до якихось критичних наслідків. Наприклад, пройшовся по реєстру ризиків, щось не помітив, був втомлений, пропустив виконання mitigation плану. Або сформував репорт, по неуважності щось не додав, надіслав, прийшла ескалація від топ-менеджменту, що команда щось не зробила чи зробила щось не так. Або зробив meeting notes, але не нагадав про action items. І людина, яка була відповідальна за якусь важливу задачу, просто забула це виконати. До того ж, ці рутинні операційні задачі, вони можуть настільки виснажувати, Що потім не залишається ніяких сил на роботу з мотивацією команди, на побудову відносин чи просто банально сходити на тімбілдинг. Але AI обіцяє полегшити життя проектним менеджерам, автоматизувавши рутинні задачі і зменшивши ці от помилки людського характеру. Вже зараз багато project management платформ інтегрували AI у власні системи. От, наприклад, Atlassian має Atlassian Intelligence, що надає функції, які підключаються для усіх їх тулзів, типу Jira, Confluence, і вони допомагають у отриманні аналітики та прискоренні виявлення інцидентів. Monday.com теж активно інтегрує AI у свої продукти для підвищення ефективності управління проектами. Це включає автоматизацію робочих процесів, прогнозування ризиків та оптимізацію розподілу ресурсів. ClickUp теж пропонує AI-powered features, які допомагають в управлінні календарем, інтеграції файлів та даних між додатками, а також оптимізації робочих процесів. І це тільки початок. Потенціал, скільки всього можна автоматизувати, просто нескінченний. Але ви ж розумієте, на чому працює AI-агент? На даних, введених і оновлених людиною. Тобто, якщо хтось не оновив статус задачі, не оновив оцінку чи не описав всі вимоги, то, наприклад, AI-плагін, підключений до Jira, надасть невалідні рекомендації щодо спринта чи щодо планування. От, наприклад, в поточній компанії, де я працюю, як Project Management платформа використовується ZenHub. І вона має AI-плагін, який допомагає згенерувати sprint report. Але також ці компанії розробники працюють вже ну дуже давно. І немає такої потреби сильно, прям детально розписувати тікети. І коли я використовую цей плагін для генерації репорта, він видає абсолютно нелогічне summary. Мені здається, в IT, так як багато хто працює по Agile, то взагалі часто проблеми з документацією. Бо що? Working software over comprehensive documentation. І часто фокусуються на тому, щоб задеплоїти, зарелізити продукт, а документація вже якось потім буде зроблена. Не кажу, що це правильно, але вже як є. Так, якщо це AI все автоматизує, що менеджерам робити? AI-агенти мають одну перевагу, яка є і недоліком одночасно. Вони не люди. А значить, AI-агент може призначити людину на задачу з точки зору ефективності, але він пропустить такий момент, як вплив на динаміку і мораль команди. AI-агент може створити meeting notes, але він не оцінить, з яким настроєм люди прийшли і покинули зустріч. AI-агент може автоматично призначити мітинг по обговоренню якоїсь теми, але він не буде вести обговорення за вас з точки зору стратегічних бізнес-цілей. Бачите, куди я веду?
По-перше, все, що робить AI, повинно контролюватись людиною. По-друге, так як AI допоможе автоматизувати рутинні задачі, проектні менеджери зможуть фокусуватись на більш стратегічних і людських аспектах роботи, тобто менеджмент конфліктів, запобігання вигорання, мотивація і побудова команди, побудова довгострокових відносин, забезпечення здорової атмосфери в команді, генерація нових ідей, нестандартних рішень, інновацій і так далі. Ну і які скіли для всього цього треба розвивати? Це емоційний інтелект, побудова стосунків, ефективне спілкування. Це буде важливо як ніколи. Також критичне і аналітичне мислення, і спроможність мати оцю от big picture, тобто політика компанії, настрій в команді, зміни в країні, бо багато чого може впливати на проект. Ну і, звісно, треба навчитись використовувати AI-тулзи в роботі для покращення ефективності. Підсумуємо, AI може автоматизувати багато завдань, але не замінить менеджерів. Технології допомагають, але людський фактор, такий як емоції, підтримка, інновації, це те, що AI не під силу. Тож вчіться розвивати ці компетенції, вчіться використовувати AI-тулзи, і все буде добре. Це все на сьогодні. Ставте лайки, підписуйтесь. Дякую, що приєднались.